66% українців на запитання, як виглядає найбільш реалістичний результат війни для України, відповіли, що це буде повне відновлення територіальної цілісності України, включно із поверненням Криму та Донбасу. Такі результати дослідження Київського міжнародного інституту соціології. В травні 2022 року таких було навіть 71%, зараз 66%. Що це означає? Я вважаю, що це трагедія. Це трагедія, яка полягає в тому, що цілих 66% людей живуть на планеті розових поні. 66% людей, які абсолютно не розуміють, на якому світі вони живуть. Абсолютно не розуміють ні співвідношення сил, ні співвідношення можливостей, ні того, в якому стані знаходиться українська держава і українська армія, українські збройні сили, які стікають кров'ю на даний момент. Ну, от ще 4% вважають, що закінчиться тим, що повернемо Донбас, і ще 9%, що повернемо до тих кордонів, які, ну, до фактичного контролювання Україною на 24 люте 2022 року. Ну, тобто без Криму і Донбасу. І лише 19% вважають, що закінчиться збереженням державності і незалежності, хай навіть із вимушеними територіальними втратами. От 19% це є реалісти. Що думають оці 66%, як вони собі це бачать? От цікаво було б, чи приймали участь в цьому опитуванні люди, які воюють, які бувають регулярно на фронті. От в мене таке враження. Це як один мій друг Сашко із Львова, який сидить на дивані, знає точно, що його до армії не призовуть по стану здоров'я, але він махає кулачками, топає ніжками і каже: хочу кордони 91-го року і щоб Зеленський приймав парад перемоги на Красній площі ще в цьому році. Ідіть, хлопці, звільняйте. Ну, на жаль, ця позиція розділяється майже двома третинами людей.
Чим це небезпечно? Ну, це небезпечно тим, що це штовхає владу на абсолютно авантюрні рішення. Це штовхає владу, ну, яка в нас не сімі п'ядей во лбу, яка дуже лайкозалежна, яка не розуміє своїх можливостей і можливостей армії, от, штовхає, наприклад, кинути Збройні сили на штурм лінії Суровікіна. Ну, чим це закінчиться? Ну, ми ж бачили, півроку штурмували, закінчилося лише великими втратами. Можна, штурмували дуже обережно під керівництвом Залужного. Можна кинутися на цю стіну з усією дур'ю, як то кажуть, і понести втрати не тисячі, не десяток, другий тисяч чоловік, а десятки і сотні тисяч. Після чого знекровлена армія вже не зможе спинити наступ ворога на Київ, Львів, Ужгород і так далі. Тому одним з найбільших небезпек, які загрожують українській державності, це неадекватність наших громадян на даний момент, на жаль.